Доброго ранку, дітки! Пропоную вам послухати цікаву казочку про електроприлади. Одного разу у веселій країні Електролендії жили маленькі електричні пристрої. Вони були дуже дружні та веселі. Вони любили допомагати людям у будь-якій справі. Серед них жила лампочка, яка завжди світила яскравим світлом у вечірні години, щоб діти могли читати книжки перед сном. Також там жив моторчик, який допомагав рухати іграшки та машинки. А ще була кнопочка на пульті від телевізора, яка допомагала увімкнути улюблені мультфільми. У цій країні кожен електроприлад мав свою роботу і виконували її з радістю. Але чи знаєте ви, як вони це роблять? Маленька лампочка розповіла, що всередині неї є маленька частинка, яка зветься поживним елементом. Вона подає світло, коли до неї торкається електрика. Моторчик пояснив, що він має спеціальні колеса всередині, які рухаються, коли до нього потрапляє електрика. Це допомагає рухати іграшки вперед. А кнопочка з пульта телевізора сказала, що коли ви натискаєте на неї, вона відправляє сигнал до телевізора, який каже йому увімкнутися. Так от, діти, кожен електроприлад має свою особливу роботу, але всі вони працюють завдяки електриці. Тож пам'ятайте, коли ви вмикаєте лампочку або граєтесь іграшкою, що всередині них є маленькі частинки, які допомагають їм працювати. І не забувайте берегти електроприлади, адже вони роблять наше життя веселішим та зручнішим.